Де ж тая правда? Звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є? Там, у Віфлеємі, у яслях родилась, а тепер у вірних серцях живе. Розмова двох людей. Моя віра краща. Відповідь. Ти не шукай, де краще, а де правильно. У священному писанні сказано, є дороги, які кажуться людині правильні, а виявляється кінець, стежка до смерті. Є правда Божа, і вона єдина, є правда людська, і у кожної людини правда своя. Христос сказав: «Я є дорога, правда і життя». Христос сказав до Пилата: «Я прийшов свідчити про істину, і кожна людина, яка від істини, чує голос мій». Пилат задав питання, а що є істина? Іншими словами сказати, переді мною мої попередники мали одну правду, після мене будуть мати іншу правду, я маю свою, а кожна людина має свою. Істина в Ісусі Христі, правда лише в Нім, а світ, в якому ми живемо, весь лежить у злі.